Слава Ісусу Христу! Всі знають, що скоро буде кінець світу, і люди готуються до цих подій, до відкриття шостої печатки Апокаліпсис, будують собі бункери, ковчеги спасіння, які зможуть вистояти ці катаклізми, які будуть на землі. І багато людей запитують, в який час ми живемо і коли прийде Антихрист. Ми зараз живемо під час п'ятої печатки Апокаліпсис, коли християн женуть за Слово Боже, вбивають і не приймають, і це роблять люди із духом Антихриста. І за цим стоїть сатана. Після п'ятої печатки Апокаліпсис відкриється шоста печатка. І в книзі Об'явлення ці події описані у шостій главі дванадцятий та сімнадцятий вірш. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і увесь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево клонить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, згорнувшись, як той сувій. І кожна гора, і кожен острів порушилися із своїх місць, і земні царі та вельможі та тисячоначальники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний, поховалися у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто стояти може. Люди сьогодні знаходяться у ілюзіях та в рожевих окулярах, думають, що все добре, світ стабільний і лише земне життя є, і ніякого покарання за гріхи не буде. Але попереду нас є вічність, і саме ми маємо оприділитися вже зараз, з ким ми і куди ми підемо. Ми маємо зараз вже будувати ковчег спасіння разом із Ісусом, тому що нас врятує лише Ісус. А ковчегом спасіння являється церква.